Всім привіт! Вітаю в новому відео. Я зразу вибачаюсь за свій голос, бо я зараз трохи хвора, <laughs> я вже йду на поправку, але голос сьогодні у мене буде ось такий. Сьогодні у нас неділя, майже обід, і чим ми зараз займаємося? Ми чекаємо людину, яка буде щось робити із нашим котлом. Вчора у нас була така історія з чоловіком. Ми вирішили поміняти фільтр гарячої води, який у нас стоїть перед котлом. Бо, як я вже раніше казала, вода у нас з такими примісями, вона не чиста, вона жорстка і там є домішки чогось. Тому у нас стоїть фільтр перед котлом. У нас він стояв 50 мікрон, і ми вирішили поміняти його на 10 мікрон. Ми це робили не один раз, тому нічого зламати або поставити не так ми не могли. Ми почали перевіряти те, що в наших силах, і зрозуміли, що треба все ж таки людина, яка займається котлами і нам допоможе із цим питанням. Дякувати тій людині, яка займається ТО нашого котла. Він відповів нам пізно ввечері, і ми домовилися, що сьогодні хтось приїде і подивиться на нашу проблему. І зараз ми саме чекаємо цю людину. Взагалі, яка цікава історія виявилася. Вчора у нас не було води. А сьогодні я встала і мила посуд у тазіку. <laughs> Знаєте, як у бабусі в моєму дитинстві, <laughs> згадала ті роки. Але після цього виявилось, що раз і у нас вода є гаряча, вона тече досить нормально. І як це все трапилося, незрозуміло. Отож, ми вирішили, що все ж таки ми не будемо відміняти замовлення, хай людина їде. І до того ж, прикол ще в тому, що якраз на початку тижня чоловік спілкувався з людиною, яка нам робить ТО, саме про ТО нашого котла, ми його робимо раз у рік. І вони домовилися, що навесні, коли ми вже будемо відключати опалення будинку, тоді ми зробимо ТО котла. А у кінці тижня ось така біда трапилася. Але я дуже рада, що зараз у нас вода є, гаряча вода, вона біжить нормально. Отож, в принципі, у нас все добре із котлом, із нашою системою, але треба, щоб подивились на це все і нам розповіли, в чому саме була причина такого, щоб, можливо, у майбутньому якось цього запобігти. Якщо ви запитаєте, чому у нас не стоять фільтри грубої очистки, щоб більш чиста вода у нас приходила до нашого котла. Ну, у нас для цього є дві причини, і сама перша, сама основна – це та ємність, кесон, місце, де у нас розташована наша насосна станція, воно настільки маленьке, що туди не можна нічого, крім насосної станції, ще додати, причепити.
І друге, це раніше була ціна. Раніше була, кажу так, бо в цьому році ми вирішили, що ми все ж таки хочемо розширити цей простір, цей кесон, і будемо все ж таки замовляти фільтри грубої очистки, бо без цього нам зараз ніяк. Приїхав до нас майстер, а ми в цей час вийшли на вулицю. В будинку свої справи, у нас тут свої справи. На вулиці плюс 8. Я думала, що тепло, чесно кажучи, але якось такий вітерець прохолодний, то піду зараз, буду, мабуть, шапку вдягати. Ось так зараз виглядає наш кесон. Як бачите, тут дуже мало місця. Розміри там десь метр на метр, десь так ми міряли. Тому в планах у нас розширювати це місце. Плюс ми в цьому році хочемо ще зробити другу скважину. Як ви бачили, місця в нас в кесоні дуже мало. Треба його розширювати, бо там навіть розвернутися дуже важко одній людині. Плюс стосовно другої скважини, ми цим питанням задаємося вже десь місяць. Для чого це нам потрібно? По-перше, одна скважина, вона не вічна. І з часом треба буде другу скважину десь забивати. По-друге, це питання напору води. Для поливу, в принципі, у нас є достатній напір, але може бути і краще. І от, наприклад, наші сусіди зіткнулися з тим, що вони собі зробили автополив, але для автополиву і при потужному насосі у них не було достатньо напору. І вони це зробили. І у них вся ситуація вирівнялась, тобто напір був класний, автополив працював так, як треба. Отож, це ще буде така робота на випередження, бо за автополив ми думаємо, але не в цьому році точно. І щоб з такими питаннями ми не зіткнулися в майбутньому, ми це плануємо принаймні робити у якийсь найближчий час.
У нас уже наступний день. Отож вчора нам зробили ТО досить швидко, і я дуже задоволена. В чому взагалі було питання? У нас забився фільтр гарячої води у котлі, і якось некоректно працював датчик тиску чи подачі гарячої води, якось так він називається. Нам все почистили, все зробили, плюс нам почистили теплообмінник, ще там щось, навіть не знаю що. Сказали, які деталі нам треба докупити, щоб наступного разу, якщо у нас щось трапиться, то ці деталі були. Що я хочу сказати? Я дуже рада, що це трапилось саме зараз, на вихідних, коли чоловік був вдома, і людина змогла до нас реально приїхати і полагодити те, що у нас трапилось. Отож, якщо вам треба зробити якийсь ТО, якийсь чекап, здоров'я, машина, котел або якась інша техніка, то не зволікайте, бо краще це зробити заздалегідь, аніж потім вирішувати якісь проблеми. На цьому я буду закінчувати своє відео. До наступної зустрічі. Всім па-па!